Привіт, друзі! Я вітаю вас на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. Вже зовсім скоро стартує обмін душ і є перелік прогнозованих героїв, які можуть бути в списку на обмін. Звісно, цей список може бути змінений, але давайте все ж подивимося на цих героїв. Я спробую коротко пройтися по всіх героях, хто і для чого потрібен, а кого вибрати вирішувати тільки вам, адже ще багато залежить від наявних вже героїв. Тож давайте розпочнемо. Перший рядок героїв, яких можна взяти за десять. Бармаглот в костюмі. Досить старий герой, я думаю, ви знаєте, як працює його механіка. Він б'є по ворогах з краю триста відсотків і ще ставить їм отруту. Має швидкий набір мани. Як на мене, досі непоганий герой, і ще враховуючи те, що це саме костюм, то і стати його кращі від звичайної версії. Там покращений бонус костюма додатково дає атаку, захист та життя. Звісно, якщо ви маєте більш новіших і топовіших героїв, то він вам не підійде, але в загальному непоганий варіант, тим більше за десять героїв. Далі в нас Міка або ж Слюда. Теж старий герой, ну та й нових сюди в принципі не дають. Він з вежі ніндзя, це одна із перших веж, яка з'явилася в грі. Зараз вже їх є декілька. Як і у всіх ніндзя мана заряд, він ставить розділення, захист та генерацію мани всім союзникам. Чим більший заряд, тим вищі цифри його вміння. Це герой підтримки, тож підійде в команду захисту та атаки. Його добре використовувати, якщо є в наявності хороші, але повільні герої, які наносять шкоду, або середні, він трішки пришвидшить набір мани і, звісно, дасть захист. Якщо ж є схожі герої такого типу, то його немає сенсу брати. Але герой теж нормальний, як на десять героїв, але багато залежить ще від наявних героїв. Далі Ейора і Пушок. Це шотер з середнім набором мани шістсот відсотків. Теж досі непогано буде відігравати, хоч і в теперішніх реаліях це більше герой для атаки, особливо якщо цілі з прислужниками, бо вона перед тим як нанести шот, їх знищить, особливо якщо це мега-прислужники. У мене є цей герой, і це єдиний герой, якого я маю з цього списку. Її шот нанесе плюс-мінус тисячу шкоди, якщо це середньостатистичний герой без захисту на фул прокачці. Якщо ж це герой нового покоління, тобто під тисячу броні, це без емок та зламу, і ще який захист має, то це плюс-мінус вісімсот шкоди буде. Це так для порівняння, звісно, якщо ще захист підрізати противнику, то шкода буде вищою. Тож за десять це те ще непоганий варіант на обмін. З героїв вогню за десять нам пропонують взяти Нур. Вона ставить прислужників з тридцять відсотків ХП і тридцять відсотків атаки. Було по двадцять п'ять, нещодавно апнули до тридцяти. І ще прислужник перед тим як вдарити, знищує прислужника цілі. І в себе нічого, але в неї повільний набір мани. Ще хоч би якийсь відхил давала, а так цей герой хіба що на пришвидшені режими згодиться. Ще один герой схожого типу з прислужниками – Фрост.
Він вже швидкий набір мани має, але його прислужники не дуже товсті, тільки тринадцять відсотків життя та п'ятнадцять відсотків атаки. Щоправда, ще самим прислужникам дається тридцять відсотків життя та тридцять відсотків атаки, і навіть до двохсот відсотків може збільшити. Самі по собі прислужники нічого не роблять, лише атаку мають, тобто лише можуть підсилити додатковим життям героїв. І то того життя не такий високий рівень. А тепер герої за п'ятнадцять. З героїв темряви в нас Горгулья Кемені. Він масовик з середнім набором мани. триста тридцять відсотків наносить. Цього вже непоганий рівень, як на героя з середнім набором мани, а ще додатково плюс шістдесят п'ять відсотків шкоди за недуг, який є на героєві. Тобто, якщо навіть якась одна кровотеча, наприклад, відкрита варваром, буде на героєві, то це вже майже чотириста відсотків шкоди всі вороги отримають. Максимум до шістсот п'ятдесят п'ять відсотків може бути. А щоб пішов максимум, то треба п'ять недугів отримати. В принципі, це можливо, адже зараз і від пасивок різні недуги можуть бути, і бонусу сім'ї, та й від вмінь. Ну і це горгулья обросте кам'яною шкірою. Тож, якщо потрібен масовик в команду, то це хороший варіант. Далі Елоїза. Це герой з сім'ї воронів. Вона теж масовик з середнім набором мани, але вже двісті сімдесят відсотків шкоди наносить. Щоправда, перед цим знищує прислужників. А далі ті, хто мали прислужників, вже не можуть поставити нових протягом чотирьох ходів. Її можна брати, якщо потрібен масовик в команду або нема ким боротися проти прислужників. Хоча зараз, як на мене, більш цікавіші герої, які не дозволяють підсилення поставити, або ставлять захист від негативних ефектів, чи віддають негативні ефекти назад. Але герої потрібні різні. І в принципі з бронерізом, якщо такий герой є в команді, вона буде працювати добре. Вініфред – це герой Бард. Вона шотер п'ятсот п'ятдесят відсотків, але з повільним набором мани. А ще атака може пройти ланцюжком по вдареному противнику і нанести незначну шкоду. А ще вдарений противник отримує мінус п'ятдесят чотири відсотки до атаку та імунку до бафів. Якщо є в наявності швидші шотери або герої з плюс-мінус таким рівнем шкоди, то нема сенсу її брати. Можна взяти, якщо маєте, наприклад, героя, що накине ману, і потрібен герой з високим рівнем шкоди, або суто на пришвидшені режими потрібен герой. З героїв вогню нам пропонують Ванду в костюмі. Вона всім противникам наносить сто п'ятнадцять відсотків шкоди, краде відхил на п'ятдесят один відсоток, а що особливо буде корисним – захист від негативних ефектів на три ходи. Ванда дуже швидка, тож цілком буде встигати поставити всі свої ефекти. Тож якщо потрібен герой такого плану і ще немає ким ставити захист від негативних ефектів, то цілком можна її брати. Бо якщо, наприклад, є Гатор чи хтось схожий, навіть та сама Гранат, яку нам за двадцять пропонують, то краще когось іншого обрати замість неї, але герой хороший. З героїв льоду костюм Афіни. Так як це костюм, то стати в неї підсилені на відміну від звичайного героя. Плюс костюм отримав вже пасивку і нею може зняти останнє підсилення у всіх ворогів. Щодо вмінь, то рівень шкоди невисокий, двісті дев'яносто відсотків шкоди цілі і незначна ближнім ворогам. Але рятує те, що вона ріже броню цілі і ближнім ворогам на мінус сорок один відсоток і ще мінус чотири відсотки за кожен удар, тобто зріз може бути вищим. Афіни в мене немає, але є Хуфу з таким самим типом зрізу. Щоправда, там стихійно, але принцип дії такий самий, то зріз розганяється на сімдесят три відсотки, що чимало, і, наприклад, на Титані там хороші цифри вилітають, та й по противнику теж. І це не стихійно, а в загальному. Стихійний зріз тут теж дається додатково героям вогню проти льоду, але просто мінус тридцять чотири відсотки, тому теж непоганий герой. І залишилися герої за двадцять. Перша Дяочань. Нещодавній імбовий герой, яку замінили її ж колеги по В Т К, але з сімейства мандрівників та багато інших нових героїв, які повиходили, із завітного виклику, із могутніх улюбленців та гоблінів і так далі. Але, як на мене, герой досі непоганий. Швидкий набір мани і відхил на тридцять п'ять відсотків всім. А ще є прислужники, які ударом крадуть бафи. Щоправда, в них небагато Х П, лише п'ятнадцять відсотків, і ставить вона їх тільки собі і ближнім союзникам. Але їх вміння красти бафи і віддавати власнику ще й досі підбільшує. Це герой на центр або праве чи ліве плече при стандартному строї команди. З жовтих героїв за двадцять нам пропонують костюм білого кролика. Він швидкий, наносить двісті шістдесят відсотків шкоди цілі і ближнім ворогам і зрізає захист на мінус тридцять чотири відсотки. На фоні нових героїв, які триста сімдесят п'ять відсотків шкоди можуть наносити цілі і ближнім ворогам, кролик відстає. Але якщо у вас нема такого героя, то кролик непоганий варіант. Особливо, якщо в команді є ще масовики або герої по трьох, то після підрізу броні кроликом їх шкода буде вищою. Філеас Фог – герой природи. Він швидкий диспелер, щоправда, тільки по одній цілі. І наносить ще чотириста двадцять відсотків шкоди і зрізає захист на мінус п'ятдесят вісім відсотків проти природи. І теж тільки цілі. Хороший варіант для атаки титана. Стати відносно нових героїв теж відстають, але це про всіх героїв тут таке можна сказати. Хоча в нього захисту та життя дійсно невисокий рівень. Якщо у вас є, наприклад, швидкі герої природи по трьох, то це сумарно вищий рівень шкоди буде, ніж нанесе Філеас Фог. Хіба що потрібен саме диспелер в команду. З героїв вогню пропонують гранат. Вона ніндзя, тобто з маною зарядом. Це герой оверхіляє і ще ставить захист від негативних ефектів. Це хоч і старий герой, але може бути корисною, якщо її маєте, то супер. Чи брати чи ні, тут схожа ситуація, як і з костюмом Ванди. Якщо є схожий герой, то навряд чи вона потрібна. Якщо ж нема, а ще й потрібен лікар плюс захист від негативних ефектів, то можна розглянути її кандидатуру. І залишається ще герой льоду Тетіс. Це хороший герой для вибору, вона швидкий герой по трьох, триста відсотків, ще шкода водою і ще атака союзникам. Якщо потрібен герой льоду в атаку чи захист, то це хороший варіант. Тут навіть говорити багато не треба, вона точно зайде. Ось таких героїв нам пропонують цього разу. Звісно, нагадаю ще раз, це попередня інформація і можуть бути зміни. Також щодо вибору героїв, вам потрібно покладатися насамперед на власні потреби, де є в чомусь недостача, який колір більше потрібен і куди саме потрібен герой. Я особисто обрала би Тетіс, якби мала двадцять героїв, бо в мене з героїв льоду більш пасивні герої є в наявності і повільні. А от такий швидкий герой, який наносить шкоду по трьох, гарно би зайшов. Пишіть, кого ви плануєте обирати, чи серед цих героїв ніхто не підходить, і таке буває. Отож, на цьому у мене все. Якщо це відео вам сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. І обов'язково бережіть себе і своїх близьких, і всім миру та добра, до зустрічі!